Однім ранком, як завжди, фея Лалілу полетіла збирати росу з троянд і побачила маленького горобчика, який вчився літати. Але він не зміг взлетіти. Він спробував декілька раз, але в нього не виходило, то, то він втратив сили. Тоді фея Лалілу дала йому зерняток і росяної водички. Він поїв, попив, але ще був слабенький, і тоді фея Лалілу взяла його до себе. Горобчик набрався сили, і одного ранку йому вдалося взлетіти, і він полетів до зграйки горобчиків. Фея Лалілу продовжувала літати у своєму садку і збирати росу. І ось одного разу вона побачила на листочку троянди зелену гусеницю, яка гризла листочки та пелюстки. Та ще гусениця сказала, що з'їсть всі троянди. Фея Лалілу дуже це збентежило, і вона стала сумною. Це побачив горобчик. Він прилетів і став питати фею, чому вона сумна. І фея Лалілу розповіла йому, що гусениця хоче зіпсувати садочок троянд. Горобчик заспокоїв фею, щоб вона не сумувала, бо він, горобчик, їй допоможе. Він і його зграйка горобчиків знешкодять усіх гусениць. Так і сталося. Горобчики розлетілися по всьому садочку і поклювали усіх гусениць, і врятували чарівний трояндовий садок від шкідливої гусені. Так горобчик подякував феї Лалілу за допомогу, а фея була вдячна горобчику за врятований чарівний трояндовий садок.
Лалілу, лалілу, я фея Лалілу, серед троянд живу я, садок оберігаю, я рано вранці прокидаюсь і літаю, на трояндах росу збираю. Це справжнє свято, таке життя, в садочку квітів жити, троянди та лілеї цілю.